Що, їдем, ні? Так, я є.
Угу. <clears throat> Орко Євген. Мут мікро.
Що таке?
Нічого, нічого. Орест. Угу. Поїхав. Так. Я є, мене не викинуло, бо я цей альтабився. Буває.
Орес, а в тебе на есконі турбіна стоїть? Ти тут? Орес. Раз.
Алло. Що воно зависло?
Не зависло чути.
<clears throat>
Алло.
Ну, кажу, в тебе на цьому, на есконі турбіна стоїть?
Ну, ну, експериментальних. Ні, напевно, ні. У мене два експериментальних і досилач.
Турбіна вроді є і експериментальна. Ну, граємо те саме. Типу навіть дзеркало, але те саме. Е, по-по-по-по-по-по. два сім сім двісті шістдесят і проїжджаєте сюди. Ескінь, лишися, будь ласка, на... Ні. Ну, поки що та, поки що на полці. І сім піджимай сюди. У них взагалі СТ-шок немає ніхуя.
Мені вниз, вниз їхати чи тут залишитись?
Напряму ніхто вас не буде світити, просто от, от нічого не скорочуєте, проїжджаєте. Тут теж на міні-карту не дивитеся, не дивитеся на розклад команд. Я буду грати захват. Мені треба, щоб два сім сім, блядь, відіграли отут. Е, сімка, забирай верх. Верх забирай, повністю забирай верх. Ескінь лишися тут.
І
Твою мать, блядь. З якою затримкою ви їдете? То піздець повний. Пу-пу-пу-пу-пу, в них є п'яті. Е, Ескінь забирай тут. Ескінь забирай тут. Е, останній танк, який їде, лишися наверху на барханах і зацілює есконя отут вверху. В нього можуть поїхати є п'яті.
Добре, я лишився.
В нього можуть поїхати є п'яті. два шість нуль оцей на захват. два сім сім відкид С. Сімку з'їдайте, просто з'їдайте сімку.
Якщо в них ще одна сімка не світилася, хуй його знає, чи вона в базі, чи вона. Фу, розігруйте двісті шістдесятого на захваті. Не дозвольте.
Та, опа, дві сімки.
Ну так приймайте їх, ми зверху вам допомагаємо, витягуйте їх. Євген прокидує, я прокидую.
Без БК, без БК.
Хай вони вилазять на вас.
Хавай.
Ми вам робимо кемпу.
Тепер на базу їде їхній.
Ескінь, поможи мені, будь ласка, з Е п'ять. Він виставляється.
Я не бачу.
Може? Із сім.
Поможіть мені з топорем.
Сімка тупо на мене упає. Е п'ять, точніше, блядь, все, я згорів.
Пилив.
Ні, я не згорів. Він ДПМний, сука. Коротше, я з конем розіграю Е п'ять.
О, я п'ятому може дати.
Блядь. Фу. два сім сім проїжджай на захват. Останній, Паш. Тобі, тобі там... Чи ти маєш простріли які?
Ну, маю по Е п'ятому он стріляв. Та ні, я вже світанувся.
Хто кинув розход? Для чого?
Так, я зараз закінчу.
У мені щось дають.
Розіграйте двісті шістдесятого, розміняйте його.
Дай два сім сім.
Розміняйте на базі. Не відпустіть млеху.
Мені допомога потрібна.
Кидай по цьому, по шотному. Кидай по шотному і втікай.
Я пойду.
Від, відкидай, відкидайте млеху. Млеха їде цей сім, сімку саппортити. Я з конем вище вистався.
Там артилерію по мені дали. І...
А вже пізно, блядь. Розіграйте топоря. Ну, таким складом, бляха, виграли, просто треш. Поживи максимально довго. Що можеш? Трупа.
Ну, вони ще не виграли по факту.
Так вони не виграли. Блядь, млеху не добрав. Е, Там гімно верх заберіть, я з конем і сімкою.
П Б все добре.
Сімкою пропуш. Е... Сімкою? Так, сімкою, Євген. Є п'ятого добери, будь ласка.
Чекаю.
Євген.
Все добре.
Добре, все.
Да-да-да, що?
Все, забирайте топоря і просто перепушуйте сімку і цього, і млеху.
І п'ятий тисяч не знайде.
Сімкою забери Є п'ятого, забирайте топоря і пропушуйте сімку і млеху. Млеха неадекватна.
Я поможіть.
Сімкою найди, будь ласка, Є п'ять.
Та я перевернувся, не стой.
Ясно.
Він зверху.
Все, тоді це, тоді не підставляйтеся під Є п'ятого. Не підставляйтеся під Є п'ятого.
А він же тут.
Е, Паш, е, розіграй захват. Щоб вони на тебе їхали. Тільки не підстався під Є п'ятого.
сім секунд.
Не виставляйтеся вгору, Євген донизу. Євген донизу!
Я падаю.
А, то воно знищено, я поняв, я думав, переверне.
Ні.
Як ти перевернув?
Тут ще й Friendly Fire, походу, активний.
Та, та, може бути. І наша арта заходить в нас також. Вам треба сімку розігрувати. Поки млеха далеко і поки Є п'ятий неадекват зверху. Тільки не виставлятися під Є п'ятого найперше.
Що мені робити?
Е, по п'ять назад. Де ти є? Але я на тебе переключусь. Впрись в той камінь, на якому ти стоїш. Просто в ньому живи. Але дивись сімку.
Сімка їде.
Сімка бортом.
Сімка їде вже.
Розвернись. Розвернись. Дай трошки вперед. Дай трошки вперед під горку під Є п'ять, і ти будеш мати простріл на сімку. Ясно.
Та все вже.
Та вже все. Якби не перевернувся, можна було розігрувати.
Я поспішив, я думав, з'їду. Хоч.
Не, ну, нічого, буває. Я теж втикнув, блядь. Є п'яті повільні, вони не встигали проїхати, щоб я їх засвітив. Просто призупинилися і відкидали мене. А була дуже велика перевага в стежку динамічну, яку я втратив сам. Ну ж мій готов поїхав. Вже як дограли, то дограли. Сильно не міняється. Ай, скоро якраз. На Е п'ять треба було трошки цей похуїстичніше відноситися, треба було цей хілпу давати по два сім сім, де вмирав. Бо зверху вниз берете, а тобі на два сім сім треба було їх витягувати під верхню точку нашу. Ми верх відігрували, вони всі були в ямі. Велика перевага була в тому, що в них, ну, та, Д П М є п'ять, але вони дуже квадратні, картонні. І зато, якщо ми розігруємо захват базу, то <clears throat> вони виставляються бортами і прошиваються просто по всій карті. Так, щось дуже динамічне все.
Е, давайте по зовнішній стороні проїжджаємо всі пачкою. Напевно, тільки зверху лишиться один есконик. Але на нашу сторону під маяком отут. А ми всі проїжджаємо пачкою сюди в захват.
Зверху під маяком. Добре.
Вони можуть розділитися, можуть не розділитися. Якщо вони поїдуть сюди, то ми просто перепушуємо ближніх.
А як під маяком? Підсвічувати зверху?
Ні, стоїш, відкидуєш. Нічого не світиш, свічу я.
У тебе там є рельєф, ти старайся башню тільки висовувати.
Від башні грай, та, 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 та. Тобто ти верх не віддавай. Е, є можливість, давайте.
Там така сама тактика просто.
Є можливість, давайте. Не така сама, тому що їх менше. Але у нас є перевага, бо я вже проїхав.
двісті шістдесят по фокусу.
Фокусьте менше ХП. двісті шістдесятого, ушечку. Ну, не вмирайте, я скинь зверху.
Ушку, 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 ушку.
Я стою.
Я поки даю по кому можу, а далі цей. З ушкою дам хелпу. Добирайте.
До сьомого.
Приймайте сімку.
Я все.
Я майже теж все, але цей. Живіть. Кінь, вище виставляйся, якщо не береш нікого.
Щось беру.
Блять, все по мені відкидало.
Та двісті шістдесят, двісті шістдесят.
Виставляйся ще вище. З тою хуйньою ти. Було так досить гарно. двісті шістдесятого мінус.
Забереш.
двісті шістдесят мінус і шотного в цей сейвте.
Це не мінус?
шістдесят мінус, шістдесят, шістдесят мінус, добре. сто сорок фокус. В принципі, вже добирайте двісті шістдесятого, якщо ви бачите всі разом.
Конь, конь.
Сімка справа шот.
З конем теж під цей. Закрийтеся від сімки. Блять, підпав.
Я до, ну, доберу її конь ще раз. Ага, не доберу.
Так в- наглій, в те- на тобі хп.
Вперед, вперед, кінь.
Стій, стій, стій. З конем грай, з конем грай.
Я просто розгубив. Ну.
Ясно.
Просто сімку добрати би, але в принципі.
Так не добрати, добери двісті шістдесятого, розмію союзника. Ще раз давай по двісті шістдесятому, а не сто сорок!
А він не бачить двісті шістдесят.
Я його не бачу там. Він якось так став дуже дивно.
Ну і тебе втрьох розведуть просто. Зараз сто сорок буде в задницю, а вони двоє тепер будуть їхати спереду.
А не пробив борт.
А, у нас з прикриваннями пов, повна лажа.
Кажу, один-два гравця
Поруч зі мною стоїть два
Ну не видно його,
міняється і все.
сім, він не може повний, він не, не може
блядь. Де воно там стало, я не розумію.
Сімку забирай.
прикрити.
Дай вперед і забирай сімку або двісті шістдесятого, кого тобі зручніше. Просто мінусни один танк. Похуй на всіх. Добре. Це трошки легше і більше кубів. Ти зверху вниз мав би накидати просто максималку.
Хлопці, дивіться, якщо ви в фулові, фулові, біля вас хтось шотний, ну, дивіться, де можна закрити.
Так не мовчіть, я не чув нічого.
Та тут нема чого казати. Ну, бі- біля мене куп, купа фулових
Знаю, чотири триста дав ніби.
Та ви начебто в Діскорді, але ви мовчите, ви не кажете, я шотний, зліва, справа, ще щось.
танків, і, і вони всі... Так, так видно! Кому зліва, кому справа. Видно, хто шотний.
Ну ти розумієш, комусь видно, як хтось в снайперському прицілі засів і все, і він не бачить нічого, ні карти, ні міні-карти.
<laughs> Ну так не треба так робити, хіба ні?
Ну це логічно, але... Ну вон. Нас перші в'їжджали, а задні не в'їжджали. Перші получили, ріпнулися, а задні встигли накидати. Ну за що й кажу, Ескінь зверху грав і, і, ну, непогано, але в кінці. Готов, поїхав. Я теж не ідеально відіграв, я міг більш сивовися зіграти і це, і, і перехрест давати, але я допомагав теж.
Мені здається, чи ми всього-навсього на сімсот хп відстали.
Ну там дуже ми мало просіли, ми взагалі мали робити перевагу таку жорстку.
О. Ні-ні, що порахувати?
Ми їх чуть не в ноль мали ви-, ви-, викидувати.
Порахувати?
Бо вони з запізненням вкатували, я їх засвітив, і ви бачили, хто там в'їжджає. Ну, але буває таке, зайшло, зайшло, не зайшло, не злетів. Каток не попав в броню і так далі.
Ну, в мене дуже багато фейлів, у мене десь чотири постріли fail і просто на гуслях стояв, мене тупо по ка де на гуслі ставили і все.
Ну, це вирішує, ну, це вирішує. Ви теж мусите приймати рішення тоді, коли кидати голдою, а коли не голдою. Тому що там і, і паркани, і все, і воно хавається, і екрани. Так, ескінь сюди. Топоря не маємо. Із сім перон грає. два сім сім і двісті шістдесят і проїжджаєте в з-, в цей, в захват. Під їхню сторону. Тупо нагляк.
Чекай, а де я маю стати, де я хват?
Ескінь, отут на кутику стоїш. Теж їдеш з ними пачкою, але стоїш на кутку. Вдалі. Сімка перший перон.
Так, а мені роз, розкидка.
На мені це на кому?
Маєте нагоду, кидайте, в них все квадратне.
Було прям конкретно.
Добре.
Броню.
Один, е, два сім сім. Встань бортом отут на краю будинку. Оцей два сім сім в захват під їхню сторону. Сімка поїхала, кінь стоїш на місці, не дихаєш. Вони почнуть виїжджати, ти виїжджаєш з краєчка і ти відкидуєш їх. Я заїжджаю їм в тил.
Куди мені їхати?
два шість нуль тут.
Куди мені їхати на сімці?
Так приймайте два шість нуль, одна сімка, один два сім сім, просто розвернися бортом і тупо їх приймай. Сімка проїжджай, залишся тут.
Угу.
Во, во, во.
Там є перон, там можна приймати. Приймайте в тих, що в'їжджають.
А, вмирає. Та, стань, два сім сім, ти вмираєш, стань хоча б так, щоб...
Один, один вмирає по-любому.
Два коня в'їжджають.
Вони не зіб'ють. Ми взяли базу. Блять, збили.
Взяли ми такі.
Я
Прикалуєтеся, скинь, ну. Приймай їх. Сімка, залишся, будь ласка, на місці там, де ти стоїш. Добре, розходка пішла. Я вам кімпу даю. Та як нуль три? Ну йо пересете. В них тут коло мене було три танки.
Ну, у них виїжджають, виїжджають з іншого боку, а у нас ще бортом танкує.
Доберу.
Хто виїжджає?
Е...
Коло мене три танки, вони з запізненням на вас поїхали.
Я не знаю, вони виходять і шотають танк.
Треба було перекатку два шість нуль, типу, от сюди, який заїхав, його треба було зливати.
Блять, я коня шотного не добрав. Живи.
Ну, я клінчую, але їм похер.
Блять, сука, мене цей перекриває нахуй. І перекрив, блять. І ще раз перекриє. Ні, не перекриє.
Та дай не встиг. А, вони просто в'їжджають.
Блять, ні, не закрив його нахуй.
Там.
А задній, блять, мене забирає.
чотири Д П М.
Фух. Ви два танка не можете прийняти.
От два сім сім, от я не, не зрозумів, він е, стояв боком, в нього виїжджають, е, шотають його, і я навіть не можу, він прикриває мені всіх. Я не знаю, що, щось тут не так було.
Так.
Ви два танка не можете прийняти, коло мене було три.
Ну і у нас чотири, я не знаю.
Вас, вас закриває ескінь ззаді і сімка на центрі. В борта їм піхає.
Ну, я пихаю, я єдине не пробив один раз два шістдесят.
Вони, вони, вони,
шістдесят.
вони всі застопилися в базі. Всі.
Ми вмерли просто від розходки, нема, не було куди, у нас
Я, я вже в них був в тилу, біля мене було три танки.
Так, розходки це та.
не було куди відступити.
Ну це криво, це дуже криво, ви мусите подумати, що сталося не так.
Ми всі просто вмерли від розходки.
Ну, та розходка скільки не дає.
По всім разом та є.
Блядь, де то є? Я вийшов чи що? Укрепрайон. Угу.
Там треба якось.
Я просто не поняв цього приколу, коли, Славік, ти сказав, типа, від борта, е, бортом стаєш, типа, і танкуєш. Я просто прикол.
Блочиш, блочиш і стоїш, і все, вмираєш.
Да, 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 але.
І за твого трупа всі прийомки відбуваються. Просто стоїш, не рухаєшся, не дергаєшся, ні вперед, ні назад.
Мені здається, там як. Там якось ялинкою треба стати.
Ну в нас перевага була, вас просто було багато, навіть без трупа. Ви мали по одному їх щолкати, вони вас